Джулія Дональдсон, Груффало. Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на обід мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, лисичко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кігті страшнющі, в пащеці зубиська великі гострющі. І де ж він? Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє. Шашлик із лисиць? Піт у лиски з чола. Бувай! Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. До неї підкралась сова тишком-нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на чайочок до мене, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та запросив на чайок мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, совуню небого, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська. І де ж він? Та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє. Совиний бульйон? Настовбурчила крила, і швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. Зміючка до неї підкралася нишком. Ходи на бенкет у пеньок мій, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на бенкет мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, зміючко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. І де ж він? Та ось підбігає до озера. І любить він їсти зміїне морозиво. Зміїне морозиво? Треба тікати. Мерщій поповзла до гадючої хати. Дурненька зміюка, вона й не знає, що звіра такого на світі немає.
Ой, що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащеці зубиська великі й гострющі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська, очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. Рятуйте, кого ж це сюди занесло? Та це ж найжахливіший Груффало. Яка ж ти смачненька, роззявив він пащу. Ось зараз тебе я на хлібчик намащу. Мене? Каже мишка. Та ну бійся Бога. Я ж найстрашніша у лісі, небого. Ходи-но зі мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись. Боятись? От сміху аж труситься Груффало. Та все ж таки чудисько мишку послухало, тупоче за нею і каже за мить: Я чую, як щось у траві шелестить. Змія це. Гей, чуєш, гадючко, привіт! Зміючки від страху аж здуло живіт, бо Груффало бачить в лісі не звикла. Ой-ой, зашипіла, рятуйте, і зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так Груффала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею і ось на дереві, каже, пугукає хтось. Сова це. Як справи, сипухо, привіт. В сови аж від страху скрутило живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла. Ай-яй, закричала, на поміч, і зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так Груффала мишка ще раз здивувала. Тупоче він далі і каже за мить: Я чую, як хтось там по стежці біжить. Лисиця це. Чуєш, лисичко, привіт. У лисці від страху аж злипся живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла. Мамунцю, рятуй, заволала і зникла. Ну що, каже мишка, побачив, гультяю, якого я страху на всіх наганяю. А зараз живіт собі мишка почухала. Хотіла б я з'їсти котлетку із Груффала. Котлетку із Груффала? Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав. На камені в лісі вмостилася мишка і схрумкала дуже смачного горішка.